Привіт, мої любі! Вітаю вас на розбірі пісні «Журавлі» гурту Hardkiss. Кожна пісня має свої особливості, має свої вокальні прийоми та прикраси, має свій характер і свій особистий меседж. Взагалі, такі професійні розбіри пісень – це шлях до красивого, впевненого та комфортного виконання. Коли все розкладено по полицях, то рухатися дуже комфортно та легко. Як професійно розбирати пісні більш глибоко, ви можете дізнатися на моїх програмах, а зараз будемо розбиратися саме з вокальними прийомами, з особливостями виконання пісні «Hardkiss» у виконанні Юлії Саніної. Виконання Юлії Саніної унікальне. Вона має свою особливу манеру співу, яку створила, використовуючи конкретні вокальні прийоми та свою унікальну подачу, якої вона притримується у виконанні будь-яких пісень, як своїх, так і каверів. Юлії Саніної притаманне таке грудне звучання, як на низьких, так на середніх і на високих нотах. І в той же час вона полюбляє робити контрасти, як, наприклад, в пісні «Журавлі», де вона переходить на ніжний фальцет, на звук з повітрям в головному регістрі і робить такі хвилі, такі переходи. Вона увесь час грає з динамікою звуку. Увесь час вона ніби інтригує свого слухача і не дає повноцінно розслабитися. Тож ця інтрига дуже цікава в цій пісні, і її я вам рекомендую зберігати так само. Давайте розпочнемо саме з першого речення, де я вам буду показувати, як ми тут з вами можемо заспівати.
Стань зі мною.
Тут в нас дуже крута динаміка. Починаємо з фундаментального прийому, який використовує Юлія Саніна в цьому реченні, це субтон. І забираємо, прибираємо повітря на літері Н і трошечки її тягнемо. Стань зі. Переходимо далі на субтон, даємо трошки вібрато. Стань зі мною. Ю. На літері Й ніби під'їжджаємо і обриваємо нашу кінцівку. Далі.
Білий танець стань.
В білий та. Починаємо так само з субтону. І додаємо трошки вібрато. В білий та. Літеру Т ніби спеціально виділяємо. Вона в нас тут така м'яка. Танець, нець. Оп. І дуже швиденько проспівала, не засиджуємось на нець. Стань, стань. Тут ми вже співаємо більш полегшеним звуком, але теж з повітрям. Стань. І закінчуємо нашу фразу на «н». Ми ніби тягнемо цю «н». Стань. І трошечки додаємо вібрато. Далі.
Чорний колір.
Чорний. Бачите, така трошечки округлена манера співу. Якщо вам дуже важко заспівати цей низ, то ви можете трошечки попозіхати на цих низьких нотах. Чорний колір. Так само ведемо цю фразу увесь час, ніде не пририваємось. І так само тримаємо фундаментальний прийом субтон. Ч. Дуже сильно тут виділяємо літеру Ч. Чорний колір, лір. Зробила таку підтяжку на Л. Лір. Р можна теж виділити. Чорний колір. Як гарно виходить. Далі.
То моя.
Моя. А тут ми вже з вами змінюємо текстури. Тут ми вже з вами прибираємо повітря з нашого звуку. То, субтон, то моя. І натягуємо на себе прямо ось сюди, до мочок вух. Вдих. Вуаль. На А теж в нас звук з повітрям. І робимо вібрато. Ву. Трошки додаємо грудних обертонів. Вуаль. Всі закінчення ми висвітлюємо і трошечки додаємо такої внутрішньої усмішки, внутрішнє світло. Щоб ці закінчення не були вуаль, такими прикритими і такими сумними, темними. Нам потрібно відкрити тут наш звук і зробити їх світлими.
Я дозволю.
Я дозволю. Тримаємо звук з повітрям до кінця. На початку ми трошки ковзаємо. Я, я, я дозволю. Л, Л трошки відтягуємо. Лю. І тут на лю теж звук з повітрям і вібрато.
Знай.
Знай. І видихаючи, проговорюємо. Знай, я дозволю. Знай. Трошки все відтягуючи.
Зазирнути.
Зазирнути. Ми тут трошки вже додаємо характеру. За, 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 ніби за. Зазирнути. І на те ми виділяємо цей склад. Зазирнути.
Натягуємо, втримуємо наше повітря, працюємо нашим животиком, працюємо пресиком, діафрагмою. Втримуємо це повітря, не здуваємося наприкінці. Зазирнути. Ні, ми дотримуємо до кінця, тримаємо цю лінію. Ой, як гарно. Під мою. Трошки ми тут перебільшуємо об'єм на низьких нотах і додаємо позіхання. Не під мою, не площимо тут, якщо ми співаємо в манері Юлії Саніної. Під мою, під мою. Розслабляємо тут щелепу, слідкуємо, щоб нічого не затискали. А, як гарно! Обов'язково тут потрібно взяти дихання для того, щоб довести цю складну фразу до кінця. Бо ми зараз будемо підійматися на приспіві і потім опускатися. І нам потрібен запас нашого кисню, повітря для того, щоб це наше паливо, повітря – це наше паливо, нам потрібно на ньому і співати, бо співаємо ми на видиху, але не затриманому в естрадному вокалі. І так, ми підвели емоційно до цього приспіву. І далі ми беремо вдих перед словом вуаль. Дивіться, як Юлія тут збільшує гучність. Вуаль, вуаль. Дуже гарні переходи, і так перетікаючи все в нас співається. Вуаль. Ніби, знаєте, скло, яке роздувається. Така асоціація в нас сьогодні буде. Вуаль. Угу. Спробуйте, будь ласка, далі. А тут трошки змінюємо підхід. Нам потрібно з більш таких низьких нот перейти у верхню позицію. Будь ласка, не намагайтесь тягнути цей звук ніби знизу. Так, ми натягуємо, але ми зараз будемо вмикати головний регістр. Вуаль там, там. Вже трошки полегшений звук. Вуаль там жу. І вийшли в такий вузький фальцетний звук в головному регістрі. Не намагаємося тут тягнути з грудного регістру цей звук. Вуаль там жура. Не можна цього робити. Тут ми повинні заспівати це місце легко і видихнути багато повітря. А для цього нам потрібно трошечки приспустити наш животик. І так, вуаль там жура. Все з'єднуємо між собою такими міні-глісандо, ковзаннями між нотками. Жура.
А на лі ми вже змінили тип змикання, ми вже співаємо більш плотненько і без повітря. Дивіться. Вуаль там журавлі, лі. Зібрали вже наш звук, прибрали повітря. Далі. Летять, ле, увійшли в белт, летять. І знову змінили текстуру. Дивіться, яка тут в нас мікродинаміка. І так, розбираємо ще раз покроково. Вдих. Вуаль там журавлі летять. Я вам зараз повільно заспівала, щоб ви все почули. Ми кожен склад змінюємо. Вау! Але коли ми це розклали, вже зрозуміло, в якому напрямку рухатися, де що перемикати і де що і як співати. Ух! Тут в нас працює, звичайно, наша опора, наша дихалка. Ми намагаємося не віддавати повітря одразу і дотримати цю вокальну фразу до кінця. І одразу себе налаштовувати на те, що нам потрібно потрошки видихати це повітря, і нам потрібно його надовго залишити. Тому, будь ласка, працюємо опорою. Як нею працювати, ви можете дізнатися у моєму вокальному курсі «Впевнений вокаліст», де системно ми ставимо естрадне звучання. Далі. У синю. Тут в нас грудний регістр. У синю. Все однаково заспівали у синю. Не відокремлюємо нічого. Дивіться, який тут красивий контраст. У синю даль. Вау.
І знають,
І знають вони, і зна. Який ми робимо акцент на зна. Знову дали цю хвилю. І знають вони. Да? Дали, забрали, дали, забрали. В цьому фішка цієї пісні, що ми ніби підводимо, забираємо, підводимо, забираємо. Це такий кайф, ніби ви увесь час інтригуєте, але не даєте, інтригуєте, але забираєте. Ніби дражните. Це дуже круто. Користуйтесь цією фішкою, яку нам показує в цій пісні Юлія Саніна. Також тут є штробас. І знають вони. Ми тут трошечки штробасимо, vocal fry. І знають вони. Додає такого смаку і різноманіття виконанню.
Вони. Трошечки ми тут робимо звук перебільшено об'ємним. І знають вони. Да, вони. Не залишаємось на такому ж звуці. Вони. Попозіхали. Вони де. І трошки дали більш легкого звуку. Теж туди ми граємося з динамікою. Вони де, вони де. Як гарно. Є моя. Ось тут все у нас розслаблене, трошки на позіханні. Є моя. Я вже уявляю, як ви пробуєте і як круто ви себе почуваєте, як круто ви тепер розумієте, як заспівати так само. Але, звичайно, з урахуванням вашого тембру голосу, у вас це прозвучить трошки інакше, але не менш гарно. Є моя іде. Дивіться, як тут в нас гарно ось ця динаміка розкривається. Є моя іде. І знову ж повернулось такий самий звук на позіхання, таке грудне в нас позіхання. Є моя іде. Вдих. Твоя. Такий назальний в нас звук. Да, в нас тут спочатку твенг, наш вокальний носик. Твоя печаль. І перейшли на такому слайді чаль на фальцетне звучання. У синіх моїх очах. І в кінці дуже обережно зберіть цей звук, додайте повітря, додайте субтончика. Мої любі, неймовірно щаслива сьогодні бути для вас корисною та відкрити вам карти, секрети, фішки і допомогти зазвучати в цій пісні «Журавлі» по-новому, зрозуміло, легко та впевнено. Я запрошую тебе продовжити наш шлях, розкривати себе по-новому, звучати сучасно, впевнено, красиво, професійно, поринути у світ сучасного естрадного вокалу та у розбірі пісень більш глибоко. І пропоную тобі приєднатися до марафонів по розбіру пісень. Я показую та розказую на марафонах, як складні речі зробити простими і просто почати кайфувати від вашого співу.